Всім привіт, це Counter-Strike два. Він вийшов з бета-тестування. Можу показати, що нового було. От, інвентар. Получили медаль. Оглянути. Отак гарно вона виглядає. Дуже гарна медалька така. Цікава. Тепер є дві вже два музичних альбоми. Старий від Counter-Strike GO. Counter-Strike GO вже все видалили, бо можна було вибирати, чи Counter-Strike два, чи Counter-Strike GO. Зараз вже все. Тільки Counter-Strike два ярличок є. От, а така нова музика Counter-Strike два. От. Тепер подивимося, що ще нового. Бачимо, крамниця появилася. Інструменти отак виглядають. Ринок. Тут ящики. Париж ще залишився. Не знаю, чому його залишили. Я думав, що його вже давно би мали видалити. Загальне. Ну, загальне тут багато різних бачу наклейок. Ще різних предметів. Музика. От. От такі різні предмети. І домівка. Домівка отак виглядає. Тут, де знак питання, я так думаю, дойде до кінця лінія, ми щось маємо получати. Якісь предмети. От, от такого нового. Зараз Counter-Strike два. Подивимося грати. Що тут? Є вже прем'єр режим. Він був. Dust два не появився. Загальний режим. Отак виглядає. дев'ять карт. Тут ще щось має бути, якась карта. Я думаю, всі догадуються, яка тут має бути карта. Train. Як бачимо, режим є ще другий пілот. Вже теж відкритий, він не був відкритий. Тільки можна було в тренування заходити, бо я вам показував його. Тут є вже чотири карти. Тепер спрощений режим. Тут, як бачите, є чотири, три, одна і дві. Це в нас разом десять карт.
Бій насмерть. То саме з картами. Окремо Dust, так як і в спрощеному режимі. І пошук приватних матчів ще є отаке. Далі і отакий значок новий появився. Це можна на якісь сервери приватні заходити. Ну, давайте зайдемо в гру. Куди будемо заходити? Напевне, в спрощений режим зайдемо. В Dust, подивимося, як він виглядає. Вже в нову, не в бета-тестуванні, а як в новій версії. О, швиденько. Швиденько заходиться.
Let's roll.
Подивимося, як все виглядає. Так, тут ще є одне місце, бачу. Вже, як бачу, є баги невеличкі на пістолеті, можете замітити. Так, подивлюся, як тут у нас все виглядає. О.
Incendiary.
А так все у нас виглядає.
Laying down smoke.
Як бачите,
Lower.
отака нова Counter-Strike два вже не в бета-тестуванні, а вже повноцінному, повноцінній версії.
B, B, bomb B.
Всім па-па! Ставте лайки, як вам сподобалося. І до зустрічі в інших відео.